Для чогось вчора Путін приїздив у Курську область, яку нібито вони повністю контролюють, хоча, як кажуть в Центрі протидії дезінформації, не повністю російські війська контролюють Курську область. Причому ЗМІ, російські пропагандистські ЗМІ, сказали про те, що Путін приїжджав в Курську область тільки сьогодні зранку. Вчора він приїздив, сьогодні зранку про це розповіли. Певно, чогось боялися. І кажуть, що він зустрівся з жителями регіону, зустрівся там з волонтерами. І під час наради з главами муніципалітетів на Курщині Путіну один з очільників побажав, щоб Сумщина теж стала територією Російської Федерації, на що він так ха-ха-ха-ха віджартувався, мовляв, не дарма він призначив губернатором Хінштейна, який хоче всього і е, побільше. Причому подають візит Путіна на Курщину як перший з моменту звільнення, як вони кажуть, регіона. Потім попередній візит Путіна, чому ми про це почали говорити, він виглядав трошечки інакше. Він приїжджав у військовій формі, там він з'являвся у військовій формі, це дванадцятого березня відбулося. На той момент українські сили ще контролювали районний центр Суджа, вийшовши з нього п'ятнадцятого березня. І за даними прокремлівської агенції «Лента точка ру», Путін віддав командний пункт керування угруповання військ. От бачите, як воно виглядало. Ну він трошечки недолугий в цій формі. Він нагадує, пам'ятаєш, він, пам'ятаєш, був такий, показували чмоня.
Трошечки? Так, на початку повномасштабного вторгнення розганяли цей мем.
Повномасштабного вторгнення. Так, от військовополонений, який був чмоня. Ну, от тут він чимось дійсно нагадує, прости господи, чмоню. Е- і кольор такий зелений однострій, зелений мох він називається. І він хотів тоді продемонструвати свою єдність з вояками, що він такий самий великий боєць, він такий самий військовий. Ну, зі мною на зв'язку Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Петре, як би ви, е, навіщо Путін вдруге приїздить у Курську область? І от моя колега запитала, чи вірите ви в двійників Путіна?
Е, ну, я стосовно цих самих двійників нічого сказати не можу. Я не деякі там російські опозиціонери, які люблять на цю тему постійно спекулювати.
Угу.
Ні, чесно кажучи, для мене це не має якогось практичного сенсу, тому що навіть якщо в Росії замість одного Путіна правлять десять двійників, я можу сказати, що це тоді десять двійників є військовими злочинцями і диктаторами, і, коротше кажучи, всі вони заслуговують в однаковій мірі на якесь покарання, тому, чесно кажучи, мене абсолютно не хвилює, чи це там якийсь оригінальний Путін, чи контрафактний, чи е, вигаданий і так далі, чи колективний Путін, як про це, знову ж таки, деякі російські політологи любили раніше писати. Е, я думаю, що тут головний сенс – це показати, дивіться, все за планом, все контрольовано, значить, ми там все відновлюємо, все захоплюємо, всіх перемагаємо. Ну, тобто тут цілі, в першу чергу, суто пропагандистські, для того, щоб підтримувати відповідний бойовий дух серед російських громадян і, відповідно, використовувати його потім для продовження цієї самої мобілізації, яку вони зараз продовжують.
Угу. А от е, слова про Сумську область, які йому питання йому поставили, от він потім так почав жартувати. Чи можна це вважати легалізацією майбутньої можливої операції у Курській області, ой, у, господи, Сумській області?
Ну, знову ж таки, якщо ти реально плануєш проводити якісь військові операції, ти їх не анонсуєш гучно, е, тому що це так або інакше впливає на їхню ефективність.
Угу.
Якщо ти бігаєш і кричиш, от я там всіх захоплю, всіх знищу, це, знаєте, як от вони вже там скільки років чи там десятиліть розказують про ракети на Берлін, е, там і все, що з цим пов'язано, е, сармати там, але в реальності це все не втілюється. Тобто, ну, очевидно, що це елемент відповідного тиску, елемент пропаганди, елемент такої от агресивної дипломатії, особливо в контексті переговорів, які розпочалися, що от ми там готові все захоплювати, скоро всіх захопимо, давайте швидко приймайте всі наші вимоги. Е, тому що, знову ж таки, повторюся, якогось військового сенсу в тому, щоб оголошувати, що ти йдеш там щось захоплювати, немає. Тим більше, що, знову ж таки, ні для кого в Україні не є секретом е, про те, що там справді росіяни планували неодноразово розпочати якісь відповідні бойові дії в інших регіонах України. Тому, ну, тут цілі, цілі суто пропагандистські. От все, все те, що вони відповідним чином озвучують, це все відповідним чином пропаганда, орієнтована на нинішню військову ситуацію.
І на більше не потрібно розраховувати, просто це такі планові об'їзди регіонів, нібито цар-батюшка катається і зустрічається з челяддю.
А, ну, знову ж таки, ці всі зустрічі з челяддю, вони, мабуть, також, також покликані показати, от знаєте, ну так або інакше, от, а, хоча російська пропаганда доклала усіх зусиль для того, щоб нівелювати оцю всю історію, пов'язану із переговорами в Стамбулі, куди президент України запрошував російського президента, а той, як відомо, не приїхав. Але в будь-якому випадку, ну, все одно, мабуть, якийсь осад лишається, і так або інакше, ну, все одно виглядає, як, ну, російський президент уже неодноразово себе показував, як той, хто, м'яко кажучи, не дуже сміливий. Тому не виключено, що, знову ж таки, тут ще певний додатковий пропагандистський напрямок, показати, що дивіться, Путін насправді от у нас сміливий, будь ласка, там на Курщину поїде, покаже, як він нічого не боїться. Це як свого часу було із цими всіма постановочними поїздками в Маріуполь, там, в Крим і так далі. Да? Тобто, ну, от дивіться, Путін, він нічого не боїться, а те, що він кудись не їде, це просто тому, що він не вважає за потрібне для себе їхати, а так то він нікого і нічого не боїться.
Добре, тепер е, я от задумувався над тим, давайте ще іншу, інший аспект, е, якщо ми говоримо про Росію, якщо ми говоримо про війну, інший аспект зачепимо. Я намагався задуматися над тим, е, яким чином от стратегія Трампа е, щодо Путіна. Е, Трампу ж важливо, він не хоче прослити, прослити неудачникам, так? Щоб всі зрозуміли, що він ударив в штангу, е, що він сів в калюжу. Стратегія першої каденції Трампа відносно питання війни в Україні, вона була такою: заморозити це все, звести на нівець і щоб не було ні війни, ні миру. Так воно і відбувалося. Фактично якихось масштабних бойових дій на Сході не було, але не було і миру в тому числі. І війни не було, і миру не було. Але там спокійно, ну і спокійно якось воно. Не стріляють, ну і не стріляють. Ну воно і все добре. Можливо, зараз теж стратегія Трампа полягає в тому, аби поступово це все заморозилося, точніше, навіть не заморозилося. Заморозилося це коли якась певна фіксація, якась є певна, хоча б мінімальна домовленість, аби навіть домовленостей не було. Воно так зійшло на нівець, і стояли дві сторони, зберігалася ця лінія фронту. Ну, може, іноді пострелювали, то пострелювали, але по великому рахунку гаряча війна закінчилася, закінчилася. Значить, я можу отримати оцю Нобелівську премію миру, про яку він так мріє, яку, як він каже, що Обама отримав незаконно.
Ви знаєте, от ви розпочали з того, що Трамп, мабуть, не хоче не вигляд... не хоче виглядати е, невдахою, так?
Лузером.
Да.
Да.
Лузером, да? А в цій історії. А я, чесно кажучи, не впевнений. У мене таке відчуття, що Трампа це не особливо хвилює. Він думає, що завжди можна сказати, що е, це не невдача, це великий успіх. І взагалі цю всю проблему створили попередники, це все війна Байдена і Обами, це все вони створили.
Угу.
А я вже те, що міг, зробив, я зробив дуже багато, набагато більше, ніж будь-хто із попередників. Я все зробив. Ну, а те, що там щось не вийшло, це проблеми, що там занадто, як він каже, занадто велика ненависть між президентами.
Угу.
Це не мої проблеми. Трамп взагалі думає таким чином, судячи знову ж таки з його дій, що у нього все зводиться до грошей. Тобто я думаю, що він просто розраховує, потім буде якась зустріч, що, знаєте, от я думаю, що у нього, мабуть, в його свідомості майбутня, якийсь є майбутній візит до Москви, який буде нагадувати візит до Катару. Що там, знову ж таки, йому там щось подарують величезне, золоте і дороге, він підпише контракти на сотні мільярдів доларів і потім скаже: ага, значить, ви кажете, що я невдаха, а я привіз багато грошей. А чому ви, якщо, якщо ви такі розумні, чого ви такі бідні? А я багатий, у мене багато грошей, я молодець. Тобто, судячи з усього, для Трампа єдиний критерій успіху, неуспіху – це гроші.
Більше грошей – значить успішно, менше грошей – значить неуспішно. Чому політика Байдена з точки зору Трампа була стосовно України неправильна? Лише тому, що він витрачає гроші. А треба було заробляти гроші, ну, наприклад, з Росією. Якби Росія дала більше грошей, значить треба було брати у неї гроші і відповідним чином бути цим фактом задоволений. Тому я думаю, що у нас просто дещо таке було викривлене бачення Трампа, от з точки зору того, що він не хоче виглядати невдахою. Так, він не хоче виглядати невдахою, але виключно в цих аспектах грошових відносин. Тобто, щоб йому давали багато грошей, якщо йому дають багато грошей, він задоволений. І зрозуміло, що від Росії він може одержати значно більше грошей, ніж від України, і це, очевидно, є єдиний мотивуючий фактор для Трампа.
Ну, може, тут ще й інша історія є. Може, він, ну, примітивніше на це дивиться. І на Україну як не на... Ну, не даремно ж створено цей фонд, або угоди, як вона називається, про корисні копалини, фонд відновлення України, так, якщо я правильно, якщо він правильно, якщо я не, не помиляюся. А він примітивніше на це дивиться, на Україну не як на потужний геополітичний ресурс, так? Тому що Україна – це велика така база, це велика, я не знаю, як сказати, не правильно сказати, буферна зона, але ну, це такий стримуючий фактор, це велика стіна між західним світом і Росією, і Великою імперією, ось цією віссю зла, які е- разом прираховували до Ірану, до Північної Кореї. І, а він дивиться на це простіше, не як, не, не як на геополітичний ресурс, а просто як на базу, на ресурсну базу з корисними копалинами. І він, і тут якісь домо, і тут якісь домовленості йдуть, мовляв, так, ти просто не лізеш туди, де моє, на лівому березі Дніпра моє, ми там будемо корисні копалини видобувати, а там просто заморозься, не рухайся далі, і ми е, ударили по руках, і навіть не потрібно нічого підписувати.
Дивіться, я думаю, що, знову ж таки, ви дещо переоцінюєте е, спроможності Трампа до геополітичного аналізу. Судячи з усього, у нього його немає. Ну от дивіться, якщо абстрагуватися,
Так я ж тому і кажу, що він дивиться на Україну не як на геополітичний потужний ресурс, в який треба вкладатися, не тільки фінансово, а як на просто таку колонію з корисними копалинами.
а, знову ж таки, е, ну, можливо, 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 щось таке він собі і думає, але швидше за все він просто думає, що в Росії більше грошей, тому е, з Росією краще мати стосунки. Це, знаєте, от дуже показовий, насправді, от був останній візит Трампа до Перської затоки. Тобто от на момент виборів всі вважали от, якби непорушною а, момент, непорушним моментом ідеології Трампа це те, що Трамп буде проізраїльським президентом. І про це говорить багато хто в Ізраїлі, що там Трамп буде найбільш проізраїльським президентом в історії США.
Угу.
От Трамп уже, от уже точно Трамп, він своєю політикою раніше неодноразово показував.
Окей.
Він буде проізраїльський. Трамп поїхав в Перську затоку, йому там подарували в Катарі літак, підписали купу контрактів, дали багато грошей. І Трамп безумовно визнає, да, знімає санкції з Сирії.
І всі... А так можна було? Петре,
Да, да, і все, і все. І от і у Трампа політика, розворот, розворот політики в контексті Ізраїля на сто вісімдесят градусів.
так і тут.
Хоча, знову ж таки, всі розуміють і значимість Ізраїля для США, і всі інші моменти, і сам Трамп проводив відповідну політику. Але гроші важливіші, от і все.
Дякую вам, Петре.
Гроші тут і зараз.
Петро. Дякую вам. Петро Олещук, політолог і викладач Національного університету імені Тараса Шевченка.